Поляки, ті наші дружні союзники, ті наші е, брати та сестри, які нам допомагають ледь не чи не найбільше, е, деякі з них все-таки роблять нам боляче. Боляче роблять тоді, коли е, висипають на землю наш хліб, все те, що ми збираємо під обстрілами, збираємо у мінних полях і дійсно проливаємо за це свою кров. Але ні, от вони дехто так чинить саме із нашим українським зерном. Що взагалі відбувається? Мабуть, вже всім відомо, що польські фермери розпочали акції протесту ще на двох пунктах пропуску та знову заблокували Шегині. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. І сьогодні з десятої ранку розпочались акції протесту польських фермерів неподалік від пункту пропуску Зосін. Також заблоковано рух біля пункту пропуску Долгобичув. І окрім цього, як ми вже знаємо, дійсно вже давно розпочалися ці блокування на напрямку пунктів пропуску Медика Шегині. Ну і польські аграрії взагалі ще з дев'ятого лютого розпочали це блокування пунктів пропусків на польсько-українському кордоні. За словами організаторів страйку з незалежної профспілки фермерів під назвою «Солідарність», блокування доріг біля пунктів пропуску триватиме впродовж місяця до десятого березня. Ситуація з блокадою дійшла до того, що польські протестувальники почали висипати зерно з українських вантажівок і перекривати дороги шинами. І, відповідно, на ці масові акції протесту вже відреагували не лише в Україні, а також і у Польщі. І прем'єр-міністр цієї країни Дональд Туск наголосив, що ситуація на кордоні із польськими аграріями і перевізниками може призвести до зростання антиукраїнських сентиментів у Польщі. Тобто він каже, що може навіть змінитися настрої щодо України. Але, за словами польського прем'єра, рішення Є С щодо України і реалізації Європейської зеленої угоди прямим чином шкодять інтересам аграріїв у Польщі та Європі. Він зауважив, що в Польщі це особливо відчутно через географічну близькість до України, і відтак країна перебуває в особливій ситуації. За словами Туска, підтримка нашої держави у війні залишається незмінною, але інтереси польських фермерів важливіші. Те, що кілька сотень тисяч людей в Україні хочуть заробити величезні гроші, це не наша проблема, заявив прем'єр Польщі. Ну і давайте послухаємо, що ще він сказав з цього приводу.
Ми хочемо допомогти Україні як державі, українцям як народу у збройному протистоянні з Росією. Безперечно, тут наша позиція ніяк не змінюється. Але не може бути так, щоб через війну і через нашу емпатію та відкритість до України хтось скористався цим для нечесної і нерівної конкуренції з нашими компаніями, нашими фермерами.
Прем'єр Польщі застеріг, що наростання економічного конфлікту може призвести до раптової появи антиукраїнських настроїв. На його переконання, парадокс полягає в тому, що якщо Україна й надалі хоче мати можливість мобілізувати увесь західний світ на свою користь у протистоянні з Росією, то вона також і повинна поважати інтереси окремих членів цієї спільноти. Стосунки Києва і Варшави останнім часом настільки ускладнилися, що багато хто вже відверто заговорив про, начебто, кризу в українсько-польських відносинах. Але чи дійсно це так? Чи дійсно польський уряд напряму причетний до блокади кордону? Туск зауважив, що питання обмеження напливу продуктів з України порушувалося ним під час нещодавньої розмови в Києві із президентом Володимиром Зеленським. Тож очевидно, що це питання мало вирішитися, і на якийсь певний час воно дійсно начебто вирішилося. Але, як бачимо, ось ця галаслива і агресивна частина польського суспільства, ну, щоб ви не думали, що це велика кількість поляків, що це всі поляки, ні. Їх насправді меншість, то вони, ось ця меншість досі не задоволена тим, що українські продукти потрапляють в Є С без всіляких обмежень. Хто взагалі насправді за цим стоїть і для чого це все відбувається? Вже відомо, що цю акцію організував Рафал Меклер, один із натхненників протестів, власник логістичної компанії та лідер Люблінського осередку маргінальної партії «Конфедерація», що має зв'язки із Росією. Лідер партії Януш Корвін-Міке виступав із закликами про визнання окупації Криму і сам відвідував анексований півострів у дві тисячі п'ятнадцятому році, де, до речі, зустрічався із гауляйтером, із керівником так званої російської адміністрації Криму Аксьоновим. І зараз ви це фото бачите на своїх екранах. Крім того, ця політсила виступає за вихід Польщі з Є С, критикує розміщення військ НАТО в країні та агітує за покращення стосунків з Росією. Партія не користується широкою підтримкою поляків, а сам Меклер балотувався у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Сейм, але невдало. Загалом Конфедерація свободи та незалежності пов'язана ще з однією е, польською правою організацією під назвою е, «Всепольська молодь». І ця «Всепольська молодь» має зв'язки з російським імперським рухом, який, до речі, вербував терористів для так званої ел де ен ер. Крім того, на початку російського вторгнення в Україну Рафал Меклер Транспорт неодноразово проводили акції з вимогами скасувати антиросійські санкції. Ну а шістнадцятого листопада двадцять третього року на польському пункті пропуску Корчова відбулася зустріч організаторів цієї акції із співзасновником партії «Конфедерація свободи та незалежності» і лідером цієї польської корони Брауном. А цей Браун відомий тим, що він був єдиним депутатом Сейму Польщі, який проголосував проти резолюції із засудженням щодо подій у Бучі. Він займає позицію проти українських мігрантів у Польщі і є автором слогану «Зупинимо українізацію Польщі». А у дві тисячі вісімнадцятому році Браун провів у Москві зустріч із журналістом видання «Росія сьогодні» із Свирідовим, який був депортований з Польщі за шпигунство на користь Р Ф. Тож очевидно, що чергова акція Меклера відповідає інтересам Росії, яка зацікавлена у конфлікті між українцями і поляками. І також вона зацікавлена у зменшенні підтримки України з боку Європейського Союзу. Крім того, ця акція стала в пригоді напівкримінальним польським колам, яких підозрюють у рейдерських схемах на ринку перевезень в Є С. Тож деструктивні дії окремих політиків, вони не повинні впливати на партнерські і добросусідські відносини України та Польщі, зазначили у Центрі протидії дезінформації. Ну і вочевидь, всім, мабуть, вже відомо, що так, як поводяться і те, що відбувається зараз на а, українсько-польському кордоні, це дійсно грає тільки на руку Кремлю. Ну і про це також сказав а, мер Львова Андрій Садовий. Давайте його послухаємо.
Назвемо речі своїми іменами. На цьому фото українське зерно, яке висипали польські, а насправді проросійські провокатори з українських вантажівок. Псевдоблокада на кордоні триває. Українці буквально поливають кров'ю поля, які родять це зерно. Збирати пшеницю на полі, яке бачило війну, це як працювати сапером. Такі дії – ницість і ганьба.
Ось ці провокації на кордоні із розрізанням фур, із висипанням зерна, це дійсно поза межами здорового глузду. І е, наш уряд, мені так здається, має зараз чітко донести і Польщі, і всім іншим європейським союзникам, чому ось такі ігри – це ганьба і чому вони неприпустимі. Е, тому що, мабуть, варто показати, чи то зробити якісь фотовиставки, чи, можливо, показати інтерв'ю тих військових аграріїв, які нині покинули свій трактор і пересіли, до прикладу, у танк, чи показати фотовиставки, як наші аграрії збирають це зерно на мінних полях, дійсно ризикуючи своїм життям для того, аби прогодувати світ, і в тому числі і країни Європейського Союзу. Але ми бачимо, що окупанти, вони навмисно роблять все для того, аби посіяти ось цей розбрат, аби якось нас посварити, аби зменшити цю підтримку. Але здається, що їм ну, в них не має вдатися е, зробити це все. Ну і крім того, ми пам'ятаємо крайнє інтерв'ю Путіна, да, Такеру е, Карлсону, який дуже чітко, по суті, сказав, що Польща наступна, що е, після України буде Польща. Вони неодноразово у своїх пропагандистських каналах, е, тіктоках, твіттерах і все інше, що пов'язане з Кремлем, просували такий наратив, що вони планують йти до Берліну. Ну а як вони планують йти до Берліну? Звісно, що через Україну та Польщу. І якщо спочатку вони планують воювати українцями, то мені здається, що варто донести, що а, наступні будуть це поляки. І тому все, що відбувається нині на кордоні, воно так чи інакше пов'язано все-таки із цією агресією, яку принесла Російська Федерація. Тому, е, мабуть, всім потрібно запам'ятати цей чіткий меседж Путіна, що він на Україні не зупиниться. Е, тому ось такі випадки, е, вони неприпустимі. Неприпустимі, і мені здається, що ми вже почуємо якусь більш доцільну а, і реакцію таку від нашого уряду, від, можливо, Офісу президента, і де будуть засуджуватися ці дії, і все-таки має все це вирішитися якимсь дипломатичним шляхом. І точно тут ем, ми маємо зробити все для того, аби Росія за допомогою своїх якихось там каналів, е, Еф Ес Бе чи якихось інших, е, не знаю, шпигунських каналів, аби вони не просували це і подалі в інших країнах Європейського Союзу, в тому числі Польща, як ми знаємо, вже на цьому наголосила, що Польща – це наш союзник, і не потрібно зараз прирівнювати усіх поляків до того, що відбувається на кордоні, бо ні, їх там меншість, і ця меншість, я вам пояснила, хто вони насправді є.